Вітаю вас, дітки! Дивіться, малята, хто до нас завітав у гості. Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано, до сходу сонця. І на роботу йшла босоніж. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. Ну що ж робити, малята? Взуття купить. А куди йшла багатоніжка? Вірно, на роботу. А чи була вона взута, дітки? Ні, взуття у неї не було. А що може трапитись, коли ходити босоніж восени? Так, можна захворіти, вірно. Давайте допоможемо нашій гості та придбаємо їй взуття. Ось така у нас багатоніжка, подивіться. З чого складається її тулуб, малята? Так, із кругів. Один він чи їх багато, дітки? Так, їх багато. А чи однакові вони? Поміркуйте. Ні, не однакові, вони зовсім різні. За кольором, так, малята, подивіться. Давайте назвемо кружечки за кольорами. Перший білий, потім червоний, потім зелений, жовтий, синій та фіолетовий. Молодці! Дітки, я пішла до магазину та придбала нашій гості взуття. Давайте його розглянемо, якого воно кольору. Є чобітки червоні, зелені, сині, жовті та фіолетові. Дітки, давайте допоможемо нашій багатоніжці взутися та розставимо взуття за кольорами. Дітки, яке взуття ми поставимо біля червоного кружечка? Поміркуйте. Так, червоне. А яке взуття ми поставимо біля зеленого? Так, зелене, молодці. Біля жовтого чобітки жовтого кольору. Подивіться.
Коло синього кружечка ми поставимо чобітки синього кольору. А коло фіолетового кружечка ми поставимо взуття фіолетового кольору. Молодці! Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та допомогли нашій гості взутися. Тепер вона не буде хворіти. Багатоніжка дякує нам за допомогу. Їй час повертатися на роботу. До нових зустрічей, малята!